Доброго вечора. Дніпро, його притоки, Кременчуцьке та Кам'янське водосховища. Усе це так звані акумулятори прісної води нашого регіону. Зберігати їх чистоту, досліджувати флору та фауну, розуміти процеси впливу та правильного відновлення. Чи не одні з найважливіших завдань екологів та тих, хто стоїть на захисті нашої екосистеми. Тож наш сьогоднішній спецрепортаж про те, в якому стані нині головна річка країни, як вона змінилася за останні роки, яких видів риб уже немає та чому це стосується усіх нас. Увагу до питань та проблем головної артерії нашої країни нещодавно привернули ініціатори виставки «Інтегрована візія річки Дніпро». Адже вивчати її минуле, теперішнє та майбутнє і, аналізуючи це все, не забувати про відновлення водойми вкрай важливо. Адже без так званої кровоносної системи в організмі немає і життя. Додамо, що до попередніх викликів для Дніпра додався підрив росіянами Каховської ГЕС, вибухи, забруднення токсичними речовинами від дронів та ракет, які десятками збивають над річками. Тож з питанням про те, як змінився Дніпро за останні роки, ми звернулися до екологів.
З початку двохтисячного року, взагалі-то, коли ми розпочали, стартували наші моніторингові дослідження, і ми їх проводили майже щороку, посезонно, то, звичайно, за цей період виявлено дуже-дуже багато змін. А загальна тенденція полягає в тому, що різко збіднюється біорізноманіття. Навіть у ті присловуті синьо-зелені водорості, да, на початку нульових років ми їх бачили дванадцять видів, щонайменше. Тепер під час цвітіння це моновидова асоціація, лише один мікроцистіс. Я вже не кажу про інші види. А це ж, ви ж розумієте, початок харчового ланцюга. З фітопланктону розпочинається розвиток і поява інших видів безхребетних, які кормовою є кормовою базою для риби.
Утім, не лише екологи, а й іхтіологи акцентують на суттєвих змінах у водоймах, які почалися ще з забудови гідроелектростанцій, а отже прийшли зі зміною течії річки. Так, за останні роки науковці говорять про зникнення уже декількох видів риб.
Регуляція призвела до того, що всі реофільні риби, або ті, що колись нагулювались у Чорному морі, йшли потім на нерест, осетрові там, і, ну, і, скажімо, інші риби, той же самий от короп, чи та ж сама, наприклад, Дніпровський усач, наприклад, чи марена, всі ці риби практично зникли. Вони десь тільки залишились у верхів'ях, ось, ось, але вони теж дуже обмежені, тому що немає течії, Дніпро стало не річкою, а більше, так би мовити, от каскадом озер, ось такого, такого типу вода, лім, лімнологічного типу. І ті риби починають зникати, які вимагають, так би мовити, річки і повені. Навіть от та сама щука, яка є нашим аборигенним видом риб, да, вона все, вона якби більше живе у в верхів'ях от водосховищ. А у, у, у таких, скажімо, центральних от районах її там досить-досить мало. І вона починає, так би мовити, зникати. Їй жарко, змінюється клімат і її стає менше.
Разом з цим зменшення кількості риб призводить до замулення і заростання водної артерії. Це, у свою чергу, зменшує кількість кисню та провокує цвітіння, а отже, збільшує загибель риб. Виходить замкнуте коло, вирішити яке можливо лише прийнятим комплексом заходів. Один із таких, вважають експерти, посилене штучне зариблення, у першу чергу аборигенними видами риб. Відмітимо, що на сьогодні в області діють дві програми зариблення. Про це розповідає очільниця рибпатруля у Полтавській області Оксана Кулинич.
У минулому році в тому обсязі фінансування, який був запланований, вона була виконана на сто відсотків. Але ж, наголошую, в тому обсязі, який був запланований. В цьому році за рахунок коштів користувачів водних біоресурсів, які придбають квоти на аукціонах, також заплановано зариблення в осінній період, коли будуть уже кошти надійдуть до обласного бюджету, відповідно до графіку, там буде проведене зариблення.
Утім, якщо аналізувати зариблення на рівні державних програм, науковці зазначають, воно мало б бути значно більшим.
Це обласні програми, це мається на увазі, що обласні, але не загальнодержавні, тому що там по загальнодержавних цих програмах значно більше обсяги мали би бути зариблення.
Обласні.
І ось, на жаль, вони, так би мовити, ну, тим більше зараз у, у цих умовах війни це взагалі важко.
Але повернемося трохи в історію передвиборчих обіцянок. Так, нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов акцент на очищенні та відновленні Дніпра робив у своїй передвиборчій програмі. І все те за час уже двох каденцій. Однак про саму річку, як і про її стан за весь час перебування у Верховній Раді, народний обранець не згадав жодного разу. До слова, нещодавно аналітики у рамках проєкту Суспільного Полтава обранці констатували, що не лише питання екології не надто цікавлять нардепа. Так фахівці встигли охрестити пана Шаповалова одним з найтихіших депутатів.
За п'ять років він подав усього то тридцять чотири ініціативи, десять з них стали чинними, навіть відсоток прохідності тридцять відсотків, тому ми завжди зважаємо от на дві цифри, і не відсоток прохідності, але все-таки на абсолютну цифру, скільки ініціатив стали чинними. тридцять чотири – це досить мало в плані законодавчої е, діяльності. Шаповалов працює в комітеті з питань енергетики і житлово-комунальних послуг, і, відповідно, ці його незначна кількість ініціатив, більшість вони стосувалися речей, пов'язаних з ринком електроенергії, з енергетикою, з газом, з так, якимись акцизами на пальне тощо.
Це один з найтихіших полтавських депутатів, який виступав всього дев'ять разів загальною тривалістю сорок вісім секунд.
Утім, на рівні міста, реагуючи на громадські звернення, певні заходи все ж відбуваються. Так, на початку дві тисячі двадцятого року ка пе «Кременчук Аквасервіс» придбало самохідну установку «Труксор», оснащена амфібія косаркою для скошування очерету та видалення водоростей, а також сіткою для їх збору. За ці роки вона працювала на Дніпрі та Сухому Кагамлику. Зазвичай за сезон скошує від сорока до ста сорока тисяч квадратних метрів водоростей очерету. Однак, чи потрібні такі дії суто для галочки, без попередніх досліджень науковці, що входять до складу учасників контролю програми відновлення екосистем, у цьому досі сумніваються.
У нас все зводиться до таких от кардинальних змін, але без попереднього обґрунтування. Дуже добре, що закупило місто цей прилад, який їздить і чистить.
Мгм.
Що значить чистити? От мене просто інколи вбиває. Оця водна рослинність, вона теж сприяє чомусь, і десь вона і надає і кисень рослинам, і так далі.
Мгм. Тож лише дослідження та вивчення екосистеми можуть глобально змінити ситуацію. Однак чи не йтимуть їх висновки врозріз з політикою місцевої влади, адже на це так чи інакше необхідні кошти. Скільки цьогоріч передбачено на програму «Довкілля» дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять п'ятого років, ми поцікавилися у головного еколога Кременчука Олексія Федюна. Останній нас відправив дивитися звітність на офіційних платформах. Як йдеться у минулорічному звіті про виконання природоохоронних заходів програми на охорону і раціональне використання водних ресурсів Кременчуцької тергромади витратили один мільйон сто тридцять шість тисяч гривень. Крім реконструкції каналізаційних колекторів, згадано про розчищення і поглиблення прибережних зон за допомогою машини-амфібії. Також ка пе «Науковий центр еколого-соціальних досліджень» проводив оцінку якості поверхневих вод на Кам'янському водосховищі та малих річках. ка пе «Кременчуцьке ка те пе шістнадцять двадцять вісім» здійснювало контроль за якісним станом підземних вод у зоні впливу міського полігону твердих побутових відходів на Деївській горі. Окрім цього, минулоріч ПАТ «Укртатнафта» провела моніторинг підземних вод та здійснила видалення нафтопродуктів із підземних вод у зоні забруднення підприємства на загальну суму два мільйони сімсот шістдесят шість тисяч гривень. Моніторинг якості підземних вод за вмістом нафтопродуктів по системі спостережних свердловин підприємства проводив і ПАТ «Крюківський вагонзавод». Відмітимо, що у звітах про дослідження відкритих водойм Наукового центру еколого-соціальних досліджень за минулий рік, наприклад, в районі колишньої човнової бази Демурівка, встановлено перевищення норм за запахом, перевищення водневого показника пі аш вісім і п'ятдесят три одиниці при допустимих шести, та виявлено у сорок вісім разів більший індекс лактозопозитивної кишкової палички. Наголосимо, що перевищення ел ка пе в першу чергу показує цвітіння Дніпра, що ми особливо бачимо останні років десять. За словами професора Національної академії наук України Володимира Щербака, одним із головних чинників цього є підвищення концентрації фосфатів в акваторіях. Фосфати – речовини, що використовуються у миючих засобах та які приносять у річку стічні води.
І їх концентрація, ну я не скажу, що там критична із року в рік, але якщо порівнювати з початком двохтисячних років, то, звичайно, відбувається збільшення в середньому два-два з половиною рази.
Однак, підтверджують науковці, цвітінню додають і викиди з підприємств та забруднення водойм тими, хто, так би мовити, окупував ділянки навколо водойм.
З великих місць стічна вода потрапляє в ці дренажні системи і в подальшому вони викачуються в Дніпро. Ну, я якби особисто постійно працюю на водосховищах, в основному на Кременчуцькому водосховищі, і бачу, наприклад, як Черкаси Азот, наприклад, там, або ж головна дренажна система міста, ну, фактично там через день, через два йдуть скиди. І вода там, ну, взагалі різнокольорова. А якщо, наприклад, взяти цю воду на дослідження, то в подальшому ви ж самі розумієте, що це може бути. У нас недостатньо таких очисних систем, очисних якихось переробних е, гідроспоруд, які б мали би справлятися в першу чергу із цими скидами. У прошлому році, наприклад, річка Сейм, ви ж пам'ятаєте цю історію, досить велика кількість риби загинула. От, і також там співробітниками Інституту рибного господарства в цьому році, ось буквально на тій неділі, їздили і проводили там гідрологічні, гідрохімічні дослідження, відбирали проби води, зразки там риб певних, яких там виловлювали, як змінилася їхня структура, біохімічний аналіз проводився.
Тоді, як повідомляло Держагентство з питань розвитку рибного господарства, основним джерелом забруднення води став амоній, спричинений викидами підприємств з Росії. До речі, забруднення помітили приблизно через десять днів після початку операції Сил оборони України в Курській області. За словами науковців, не можуть не вплинути на якість води і вибухи та забруднення водойм потраплянням у неї дронів, фосфорних бомб тощо.
Наприклад, оці всі вибухи і також, наприклад, оці токсичні речовини, які там попадають в Дніпро. Ну, ви ж також знаєте, що, наприклад, там ті самі ракети, шахеди досить часто летять по траєкторії над Дніпром, над водосховищами, тому щоб летіти низько, щоб їх можна було, не видно було радаром. Зрозуміло, що їх там збивають, вони падають у воду, і оці всі речовини, які там, з яких побудовані там ці вибухові там елементи, те саме паливо ракетне, воно досить токсичне. І воно також досить сильно впливає на якість води.
До всього цього додалося і глобальне потепління, адже через аномалії клімату останні роки маловодні, водність водойм зменшується через відсутність талої води, тож концентрація фосфатів відповідно збільшується, а підвищення температур провокує цвітіння Дніпра уже у весняні місяці.
В Україні є лише окремі позитивні приклади, як то очищення каналу Дніпро-Донбас. Його зариблювали, додавали у воду спеціальні бактеріальні суміші, що пригнічували розвиток синьо-зелених водоростей. Глобально ж в Україні не вдалося навіть запровадити обмеження щодо вмісту фосфатів у миючих засобах. Хоча про це йдеться вже багато років і такі обмеження давно існують у Є С, у Верховній Раді даний законопроєкт відправили на доопрацювання ще у дві тисячі шістнадцятому році. Однак, як наголошують науковці, цвіте не тільки Дніпро. За даними Центру енергодосліджень Нідерландів, кількість мертвих зон у водоймищах, спричинених різними факторами, подвоюється кожні дванадцять років. Тому досвід реабілітації акваторій, наприклад, у європейців і американців, досить великий.
По-перше, за кордоном будь-яке, наприклад, підприємство, там, ну, будь то рибопереробне або будь-яке підприємство хімічне, воно не має знаходитися в межах е, певної відстані до водойм загального користування. І якщо з цих водойм, наприклад, стоять водозабірні системи для питної води, ну, для великих міст, то там, ну, також мають бути певні такі чинники, умови використання цих водойм, експлуатації. Там навіть за кордоном любительський лов риби дозволяється тільки за спеціального дозволу. Там всі люди якби більш такі законослухняні, вони там проходять певні курси, получають певну ліцензію на вилов риби, навіть любительський. От. Ну, і тому там їхня система так построєна досить по-серйозному.
Перше – це відновлення біорізноманіття, друге – це поліпшення якості води. З іншого боку, це, звичайно, треба вже давно на державному рівні, рівні чітко регулювати обсяги і ступінь очистки стічних вод. Це дуже-дуже принципово важливо. І от на це саме спрямовано зараз на обговоренні знаходиться проект розпорядження Кабміну про затвердження державної цільової екологічної програми технічної модернізації підприємств водовідведення та очищення стічних вод. І якщо ми звернемо увагу з вами на методи, способи досягнення, да, реалізації цієї цільової державної екологічної програми, то тут ми побачимо, тут їх багато, збільшення обсягу стічних вод, що проходять повний цикл біологічного очищення до сімдесяти відсотків, шановні. Розумієте? Якщо це буде виконано, то, звичайно, і якість води, це ж, ви ж розумієте, це все знову ж таки на бортах цього водосховища розташоване і ці підприємства, і ці комунальні очисні споруди, міські, я маю на увазі, з інших населених пунктів, то, звичайно, ці процеси відновлення, вони прискоряться в декілька разів.
Тож наголосимо, що контроль за усім цим мають здійснювати не лише державні, а й місцеві програми. От тільки чи потрібно це місту, нам скажуть не на часі, не зараз. Вочевидь, на часі бруківка, мільйонні тендери на вбиральні, понад двадцять три мільйони на виробництво новин про самих себе. А питання екології почекають. От тільки чи не стане така позиція фатальним рішенням? Питання відкрите. Тож сподіваємося, що і Дніпро рано чи пізно почнуть лікувати комплексно. Дякуємо, що дивились. Зустрінемось у етері «Візиту».